Привіт! Ви дивитесь телеканал Дом. Це програма «Хрін та редька», де ми досліджуємо локальні українські продукти. Сьогодні ми будемо говорити і готувати з гарбуза. Гарбуз – це така дуже сакральна в українців страва. Ви знаєте самі дуже багато приказок про гарбуз. Це такий символ родючості, класного врожаю. Готують його по-різному в різних регіонах України. Це і терті пляцки, і просто запікають. Гарбузова каша, звісно, дуже широко розповсюджена. Проте давайте дізнаємось, а як зараз його їдять українці в себе вдома.
Я готую гарбузову кашу з рисом і плаченти.
З гарбузу батько у мене, оце пічка була така, і в пічці огонь коли прогорав, то батько різав отак гарний гарбузик і туди прямо оце в жарище. І він пікся. І тоді можна було чи ложечкою, чи порізати.
Кашу гарбузову, запікали там оладки. Потім я жила в Харкові. Там теж каша гарбузова. Зараз, ну, на жаль, втікла з Миколаєва, бо там стріляють, але там така молдаванська страва цікава, такі ліпеники з гарбузами якісь. <laughs> Забула, як називаються, але пригощали. Дуже смачно на сковорідці смажиться.
А ми будемо сьогодні готувати деруни з гарбуза в солоні. Буде класно. Беремо 400 грам гарбуза, вичищаємо серединку.
Їсти можна не лише плід гарбуза, а й молоді листя тушкувати як шпинат, квіти смажити на грилі та стебла готувати як спаржу.
І нарізаємо великими спочатку шматками, щоб терти на терці. Натираємо крупно. Звісно, це можна зробити комбайн. Я ненавиджу чистити гарбуз, тому такий спосіб використовую. Шкірки тепер можна просто викинути. Гарбуз натерли, перекладаємо його в миску. І перед тим, як йти далі, розігріємо пательню. Вогонь вище середнього, наливаємо олію. У мене цього разу кукурудзяна. Можете використовувати будь-яку, але зверніть увагу на кукурудзяну також.
І поки олія розігрівається, доробимо деруни. Нам потрібно туди вбити одне яйце. Борошно. Почнемо з 2 столових ложок. Проте подивимось, можливо, треба буде трохи більше потім досипати. І нам треба додати столову ложку сметани. Перемішуємо.
З борошна можна експериментувати, додавати, наприклад, нутове або рисове.
Далі додаємо трохи солі. Ще раз перемішуємо і йдемо смажити. Так, перевіряємо, чи достатньо розігрілась олія. І викладаємо. Смажимо на середньому вогні десь 1,5-2 хвилини з кожної сторони. І поки готуються деруни, ми будемо робити до них соус. Соус дуже простий, дуже смачний, і я дуже сподіваюся, що він залишиться в ваших кухнях надовго. Нам треба сметана, десь 2 ложки. 2 ложки – це на невелику порцію, на двох, а так збільшуйте, звісно. Далі треба сухий чесник, таку щедру. Далі трохи солі і порошок цибулі. Ви його можете знайти в магазині, але треба шукати. Але якщо знайдете, не відпускайте його і купіть одразу декілька банок і ще й подаруйте родичам. Це реально суперкласний лайфхак на кухні. Тепер треба це розмішати і нарізати якомога більше різної зелені. Ми візьмемо трохи зеленої цибулі, трохи кропу, трохи кінзи і петрушки. Перемішуємо. Я люблю, коли зелень так відчутна, але якщо хочете, можете дрібніше нарізати на дошці просто ножем. Класно, але мені треба ще трохи посолити.
Все, краса, це готове. Йдемо перевертати наші деруни. Так, деруни приготувалися, просмажились. Зараз викладаємо на серветку, аби зайвий жир прибрати. І ще посмажимо. Посмажились. Пішли подавати. Викладаємо наші пляцочки і соус. Так, ну що тут вийшло? Фантастично смачно. А давайте зараз послухаємо, чи корисно їсти гарбуз. Я вже знаю правильну відповідь, ви, мабуть, теж. Але чим саме нам розкаже нутриціолог Анастасія Голобородько.
Гарбуз є одним із найбільш улюблених осінніх інгредієнтів. В нього є велика сила, він дуже довго зберігається. Ми можемо його тримати і в холодильнику, і ні, якщо він цілий, до середини весни. Гарбуз дуже є поживним і дуже малокалорійним для тих, для кого це має значення. Нутритивно цінний продукт – це той, який насичений не тільки калоріями, а ще вітамінами, мікроелементами, клітковиною на 1 грамчик чи на 100 грамів продуктів. Особливо цінні у гарбузі вітамін А, який допомагає тілу боротися з інфекціями, та вітамін Е, який відповідає за вологість і здоров'я шкіри та очей. У гарбузі є багато клітковини, яка є дуже важливою для здоров'я кишківника, адже там бере початок імунітет. У гарбуза є декілька супутніх продуктів, про які, мені здається, багато забувають. По-перше, це гарбузова олія. Її роблять холодного віджиму.
І дуже часто маленькі ферми чи маленькі виробництва. Важливо пам'ятати, що ми ніколи не підігріваємо масла, які виробляються з насіння чи горішків. Гарбузовою олією краще заправляти вже готові блюда, як гарячі, так і холодні страви типу салатів, а може приготовану кашу, чи запечені, чи відварені, тушковані овочі, можливо, навіть якісь страви з птиці чи м'яса. І ми ніколи не зберігаємо олію гарбузового насіння на підвіконні чи біля варильних поверхонь, там, де є високі температури. Ще один продукт з гарбуза, який також дуже довго зберігається, може більше ніж рік, це гарбузове насіння. Ще гарбузове насіння – один з моїх улюблених снеків. Це продукт, яким можна робити перекус як дорослим, так і діточкам. Одне важливе зауваження, що гарбузове насіння – це майже обов'язковий інгредієнт вегетаріанського чи веган-раціону. У гарбузовому насінні дуже класний, дуже гарний профіль амінокислот, поживних білків, без яких не буде функціонувати тіло. Гарбуз є дуже універсальним. Багатьом здається, що це солодкий інгредієнт для солодких страв, але я зауважую, що його дуже смачно готувати в солоному вигляді, додавати до салатів навіть в сирому вигляді, чи запікати з чесником чи травами. Тож не бійтеся експериментувати з локальними та сезонними інгредієнтами.
Знаєте, їла гарбузову кашу, яку робила бабуся. Дуже смачна каша. І постійно, коли приїжджаю до бабусі, коли є сезон, коли є гарбуз, то бабуся завжди пригощає гарбузовою кашею. То є найкраща така згадка з дитинства, тому дуже люблю гарбуз. <laughs>
Так, я люблю гарбуз. Моя мама готувала гарбуз, який був схожий на ананас. Да.
А як вона готувала це?
Ну, це таке в спеціальному посуді готується з лимончиком, з медом, і воно виходить супер.
Традиційна гарбузова каша, млинці із гарбузів, запіканка з гарбузів. Ну, а на сьогоднішній день гарбузи, різноманітність велика їх, то страв можна багато. Сік робимо.
А наступною нашою стравою буде гарбузове суфле. Це дуже простий, легкий, але при тому таким вау-ефектом десерт, який ви можете робити порційно, можете робити в великих формах. Зараз я все розкажу. Для суфле нам потрібно гарбузове пюре. Гарбузове пюре – це просто перетерти в блендері запечений гарбуз. Що ми зараз і зробимо? Я вже почистила той, який стояв тут, і нарізаю його просто великими кубиками. Нарізаємо одного розміру, щоб все разом припеклось. Беремо форму і пергамент.
Викладаємо наш гарбуз. Також можна відварити гарбуз на пару чи протушкувати його з малою кількістю води в кастрюльці. І також згодом перебити на пюре. Викладаємо в один ряд, проте нічим не змащуємо, просто запікаємо. Гарбуз, до речі, можна сирим їсти. І кладемо в духовку. Орієнтовно 20-30 хвилин, залежно від вашого гарбуза і розміру шматків. Перевіряємо просто виделкою, якщо легко встромлюється, прекрасно. Нам головне далі перебити це на пюре. Поки гарбуз печеться, займемось яйцями. Для суфле нам потрібні тільки яйця, трохи цукру, трохи приправ і все. Цим ця страва дуже корисна і класна. Насправді, нам треба дві миски глибокі. В одній будуть білки, в іншій жовтки. Відділяємо білки від жовтків, робимо це дуже ретельно. Суфле за своєю структурою має бути таке повітряне, там треба добре взбиті білки. Білки не будуть добре взбиватися, якщо там буде хоча б крапля жовтку, тому що це жир. А жир в контакті з білком не дасть нам такої піни, а дасть нам емульсію, зовсім не той ефект, який ми розраховуємо. Тому класно робити все в окремій мисці, а потім додавати до основних білків, тому що буде прикро, якщо ми два розіб'ємо гарно, а третій ні, і треба буде все переробляти. Тому візьмемо одну маленьку миску. Головне, робіть все дуже впевненими кроками. Так, ніби ви вже розбили 100 тисяч яєць. Жовточок. Часом, якщо ви новачок на кухні, вас може лякати ось це все збиття білків до такої стабільної піни. Але я розкажу декілька секретів, які, навіть якщо ви знаєте, не зайве нагадати. Перше, головне, щоб не було ніякого жиру. У вас посуд, в якому ви взбиваєте білки, і вінчики обов'язково мають бути класно вимитими і знежиреними. Для того, щоб це ще підсилити цей ефект і точно переконатися, що все знежирено, я протираю миску лимонним соком. От, якщо, так як в мене трохи розбився жовточок, то можете його з частиною білка додати до жовтків. Жовткам білок не страшний, білкам жовток страшний. Почнемо з жовтками розбиратись. Жовтки беремо вінчик, додаємо до них трохи цукру, десь 1-2 столові ложки. Цукор може бути білий, в мене тростинний, це більше справа смаку. Тростинний має такий трохи карамельний післясмак, дуже прикольний. Додаємо трохи кориці і трохи мускатного горіху.
Перемішуємо, розтираємо. Від аромату паморочиться вже, а ми ще нічого не зробили насправді. Важливо, щоб смак основи для суфле був досить виразним, тому не жалійте спеції. Нам потрібно розтирати, щоб розійшовся цукор і яєчні жовтки трошки збільшились в об'ємі. Ну, зовсім трошки. Все, це готово, вона чекає гарбузового пюре, а тим часом білки виходять на арену, беремо вінчик, блендер і починаємо взбивати. Краще, якщо у вас яйця будуть кімнатної температури. Гарбуз у нас готовий, дістаємо. Залишаємо охолонути і перебиваємо у пюре. Беремо миску якусь, засипаємо гарбуз. Якщо ви паралельно робите декілька процесів на кухні і білкам треба постояти без вас, залиште їх, але ненадовго. Вони дійсно примхливі і вимогливі. Потім головне вчасно знов почати взбивати. Нам потрібна стадія таких вже твердих піків, коли можна їх тримати на вінчику. Беремо наші жовтки відкладені, розмішуємо їх з гарбузовим пюре. Гарбузове пюре чудово заморожується, тому можете зробити про запас і використовувати на вимогу. І тепер ми обережними рухами, десь так знизу вгору, ніби загортаємо наші білки в суфле. І форми вже бажано було б змастити олією. Я зараз це швидко зроблю. Форму можна змастити вершковим маслом або, як в мене, наприклад, виноградною олією. Далі накладаємо суфле, відправляємо в духовку і хвилин за 10 можна смакувати. Не відкривайте дверцята духовки раніше за час, бо все упаде теж раніше, ніж треба. І відправляємо в духовку.
180 градусів, десь 10-15 хвилин. Вони мають так зарум'янитись зверху. А зараз не переключайтесь. Ми будемо діставати суфле, воно буде таке гарне-гарне, потім трохи осяде, і цей момент ви не захочете пропустити. Гаряче. Гаряче. Але фантастично. Як нам все-таки фантастично пощастило з землею та її родючістю і фантастичними локальними продуктами, які ми будемо продовжувати і далі досліджувати в програмі «Хрін та редька» на телеканалі Дом. До нових зустрічей!